Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Французької Республіки Емануель Макрон у великому інтерв'ю міжнародним виданням підкреслив, що не вбачає поки що можливості вступу України до НАТО, тому що такий вступ буде розглядатися Російською Федерацією як конфронтаційний. Ви не можете уявити себе це з Росією такою, яка вона є, підкреслив Емануель Макрон. Незалежно від того, чи буде вступати Україна в НАТО чи ні, їй доведеться надати більш серйозні гарантії безпеки, тому що на неї напала Росія, підкреслив президент Франції, який разом із цим назвав вступ України до НАТО не дуже вірогідним сценарієм. Таким чином, ми опиняємося у певному політичному глухому куті. Якщо Україна не може вступити до НАТО саме зараз, тоді, коли вона потребує серйозних гарантій безпеки, а західні країни, такі як Франція, готові погодитися із вступом України до НАТО лише тоді, коли зміниться сама Росія, тоді виникає питання, а навіщо цей вступ взагалі розглядається як реальна опція, яка може припинити війну Росії проти України? Адже весь сенс вступу України до НАТО пов'язаний саме із гарантіями безпеки. Саме із тим, що Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу, опиниться під ядерною парасолькою таких країн, як Сполучені Штати, Велика Британія і Франція. І після цього Росія, в принципі, виключить можливість нападу на Україну, тому що такий напад буде означати конфлікт вже із усім Північно-Атлантичним Союзом. Якщо є бажання приймати Україну до НАТО тоді, коли для неї не буде ніякої загрози з боку Росії, тоді виникає питання, яку саме безпеку для України і Європи зараз хоче забезпечити Емануель Макрон. Втім, французька Ле Монд, кореспонденти якої разом із колегами брали участь у цій розмові з французьким президентом, підкреслюють, що питання гарантій безпеки для Росії і України водночас залишається центральним у свідомості президента Франції. І тут теж виникає питання, як можна розглядати питання гарантій безпеки Росії і України на одній дошці? Україна дійсно потребує реальних гарантій безпеки. По-перше, тому що вона, як абсолютно влучно помітив Емануель Макрон, зараз зазнала нападу з боку Російської Федерації.
І таким чином такі гарантії безпеки – це гарантії від того, що напад більше не повториться. По-друге, тому що Російська Федерація розглядає питання інтеграції українських територій до свого складу і вже анексувала Автономну Республіку Крим, Севастополь, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. І питання безпеки для України – це ще й питання її територіальної цілісності. А от які питання безпеки для Росії? Чи дійсно ми можемо погодитися з думкою президента Росії Володимира Путіна, що вступ колишніх радянських республік до НАТО загрожує російській безпеці? Якщо погодитися з цією тезою, вийде, що НАТО дійсно, з точки зору радянської, а тепер і російської політичної риторики, агресивний блок, який тільки те й робить, що намагається загрожувати Російській Федерації. Але ми з вами прекрасно знаємо, що це не так, що НАТО нікому не загрожує, що загрожує якраз, і мені здається, що тепер це нікому вже не потрібно доводити, саме Російська Федерація. Гарантії безпеки для Росії, до речі, це насамперед демонтаж того диктаторського авторитарного режиму, який був створений у цій країні чекістами. Якщо Володимир Путін та інші представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації залишаться на чолі цієї країни, безпеки не буде ані для кого. Ані для самої Росії, ані для сусідніх країн, ані для країн-членів Європейського Союзу, ані для цивілізованого світу у цілому. Тому гарантії безпеки для Росії – це її поразка у війні з Україною, це демонтаж путінського режиму, це суд над військовими злочинцями, це усвідомлення російським суспільством того факту, що росіяни не мають права окуповувати і анексовувати чужі території. І тут потрібно почати з Криму і майже абсолютною підтримкою цієї окупації з боку більшості російських громадян. Ось це і є гарантії безпеки. А розмовляти з росіянами серйозно, що хтось вступить до НАТО, хтось не вступить до НАТО, що якесь озброєння буде відведено від їхніх кордонів, а якесь ні, це значить погоджуватися з їхніми параноїдальними тезами, що їм хтось реально погрожує, що вже є переміщенням у абсолютно іншу реальність. І, до речі, Емануель Макрон вже намагався бути у цій реальності. Тоді, коли зустрічався із президентом Росії Володимиром Путіним перед самітом Групи Семи у Біарріці, у своєму замку Безансон, і намагався домовитися із російським президентом про якесь порозуміння з точки зору безпеки. Тоді, коли був організатором абсолютно провального паризького саміту Нормандської четвірки, під час якого стало очевидним, що президент Росії Володимир Путін приїхав на цей саміт тільки для того, щоб прийняти капітуляцію нового українського президента Володимира Зеленського. І коли цієї капітуляції не відбулося, коли виявилося, що ця капітуляція існує тільки у фантазії Путіна, це за великим рахунком і прискорила підготовку Російської Федерації до війни проти сусідньої держави. Тоді, коли Макрон намагався зупинити війну Володимира Путіна проти України і приїздив з візитом до Москви і зустрічався із російським диктатором за цим довгим білим столом, за яким так полюбляв тоді приймати іноземних гостей російський президент. Все це нічим не закінчилося. Як нічим не закінчилися і спроби інших політиків домовитися із президентом Російської Федерації. Починаючи від Ангели Меркель і Еммануеля Макрона під час нормандської зустрічі чи якихось інших самітів, і закінчуючи українським президентом Володимиром Зеленським, який розпочав своє президентство із щирого бажання знайти спільну мову із російським президентом. Ну і, звичайно, всі ці бажання могли закінчитися тільки війною. Так може, з цього вже варто зробити висновки. Втім, треба сказати, що французький президент продовжує підкреслювати, що захист України є для нього важливим пріоритетом. Це стратегія абсолютної оборони України і перемоги України, яка буде вимагати нової угоди, встановлення нового порядку, що буде забезпечувати політичну стабільність і стабільність у галузі безпеки в цьому регіоні і Європі, підкреслив французький президент. Однак виникає питання, як бачить президент Франції цю перемогу. Він, зокрема, сказав, що для нього зараз не час розглядати питання повернення Україною контроля над Кримом. Питання суверенітету України та її територіальної цілісності – це питання самих українців, сказав французький президент французьким, американським і ліванським журналістам. Однак зараз головні зусилля спрямовані на зону, яка була окупована росіянами з двадцять четвертого лютого. Таким чином, французький президент дав зрозуміти, що про деокупацію Криму і частини території Донецької і Луганської областей з його точки зору зараз мови навіть не йде. Хоча є абсолютно очевидним, що сам Володимир Путін не збирається погоджуватися з ідеєю, що якась частина території, яку він окупував дві тисячі чотирнадцятого року, залишиться під його контролем, а якась буде віддана українцям під контроль легітимної української влади. Путін буде діяти як Цезар, або вся українська територія, або ніщо. Тому його можна або перемогти на полі бою і примусити відійти до міжнародно визнаних кордонів України, або Путін буде продовжувати утримувати все те, що він утримує сьогодні, і намагатися окупувати нові українські території. Це теж потрібно всім, зрештою, зрозуміти. Ще важливою частиною пріоритетів Макрона залишається припинення бомбардування критичної інфраструктури України і зупинення постачання безпілотників Іраном Російської Федерації. Це багатосторонність тероризму, сказав Емануель Макрон, коментуючи це співробітництво двох диктатур. Однак разом із цим Макрон продовжує наполягати на утопічній ідеї мирної угоди з Росією. Я продовжую повторювати, говорить президент Франції, що не думаю, що цей конфлікт може закінчитися тільки за участі воєнних. Я не є прихильником знищення однієї з сторін, і нам усім доведеться сісти за стіл перемовин. І я хочу, щоб європейці і мешканці інших західних країн, які зараз читають мені нотації з моральної точки зору, сказали б, кого вони хочуть бачити за цим столом. Я не хочу, щоб китайці і турки були тими, хто буде вести перемовини наступного дня, підкреслив президент Французької Республіки. І тут я змушений розчарувати Еммануеля Макрона. Китай і Туреччина також не будуть реальними посередниками у перемовинах між Росією і Україною. З тієї простої точки зору, що Російська Федерація не сприймає Україну як реальну державу і не збирається домовлятися із Україною про якісь там мирні перемовини, про звільнення українських територій. Для росіян Україна – це бунтівна провінція, яку треба підкорити і знищити всіх тим, хто пручається цьому. Так що не буде за столом перемовин американців, не буде французів, але й китайців з турками теж реально не буде, тому що війна Росії з Україною закінчиться не за столом перемовин. І тут доведеться знову сказати тезу, яка так не подобається президенту Франції. Війна може закінчитися тільки поразкою однієї з сторін, на превеликий жаль. І вибирати Еммануелю Макрону, яку ж сторону йому підтримувати. Якщо він підтримує цій війні Україну, війна закінчиться поразкою Росії. Якщо Еммануель Макрон буде шукати взаєморозуміння з Росією, війна закінчиться поразкою України і цивілізованого світу. Це неприємно усвідомлювати, але іншого варіанту, на превеликий жаль, не існує навіть в теорії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!